Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні хочу подивитися тему бумерангу. Знаєте, ну, найкраща, звісно, рекомендація щодо колишніх – це їх не пам'ятати, але іноді нам же цікаво буває, чи наздогнав бумеранг того, хто нас образив, так? От зараз ми й подивимося, чи отримала людина, яка вас образила, по заслугах. Загадайте, будь ласка, людину. У нас буде три варіанти, як завжди. Три камінці своїх я дістаю. Ось так сьогодні буде. Будь ласка, загадайте. Можете на кожен варіант загадати по людині. Можете вибрати один варіант, це як вам хочеться. Ну, це ми дивимося відносно чоловіка. Тож загадуйте вашого колишнього, одного, або можете на всі три варіанти, повторююсь. Тож, чи отримала людина по заслузі за те, що вчинила з вами так, як вчинила? Маємо три варіанти, можливо, будемо уточнювати, зараз подивимося. Перший варіант. Чи отримав він по заслузі? Ну, можу сказати, що, знаєте, повільно, але впевнено, доля його наздоганяє. Отак, знаєте, отримав. Далі, другий варіант. По кармі взагалі в нього пішло. Знаєте, дуже-дуже, ну, коротше, засмітив він собі карму. Дуже сильно тим, що от, саме так вчинив з вами. Тобто йому по кармі прилетить і дуже сильно, дуже потужно. Його не вб'є, але дуже потужно пошматає. І третій варіант. О, він зараз або хворіє, або взагалі щось дуже погане з ним відбувається. Там, знаєте, може бути навіть до перехіду в інший світ. Ось так. Тому карма наздогнала сьогодні всіх. До побачення, мої любі. Побачимося у Задзеркаллі.